Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. Сьогодні у нас буде на огляді замовлення нашого клієнта на 9,5 тисяч гривень, котре їде на місто Радивилів, Рівненська область. Зараз буду вам показувати запчастинки, котрі клієнт замовив. Тут є багато позицій, котрі я вам ще не показував. Так що, будь ласка, друзі, дивимося. Думаю, буде цікаво. І також, як завжди, назву вам актуальні ціни по деяким позиціям. Давайте почнемо з шумки до ЮМЗа. Це в нас обшивка після 92-го року випуску. Дивіться, яка вона в нас йде. Чорного кольору кожзам, 7 мм поролон і ще також додатково є войлок. Такий комплект у нас зараз коштує 2100 гривень. Мені здається, ціна нормальна і, в принципі, по якості ось цей войлок дуже багатьом подобається, що він є. Тому що загалом зараз в основному продають обшивки там, де просто йде ось цей поролон. Так що зверніть на це увагу, в нас є в наявності і до 92-го року, і після. Також ще в нас окремо ми продаємо на постаменти шумки. В нас також вони є суцільні і з двох половинок. Так, давайте далі. Що тут цікавого? Я думаю, ось ці поліки, багато хто не знає, що вони в нас є, ніколи не показували. Дивіться, полік – це задній і середній. Задній ось цей коштує 580 гривень. Середній, ось цей здоровий, коштує 1050 гривень. Зараз я його вам поближче покажу. Їх раніше взагалі не було в наявності, тому що їх ніхто не виготовляв. Зараз в Дніпрі почали їх робити. Ось, подивіться, абсолютно нові. Цей, по-моєму, покрашений, цей погрунтований. Все по заводу зроблено, тобто питань з установкою у вас не буде. Продаємо їх, в принципі, вже багато продали, тому знаю, за що кажу. Ось, це в нас поліки. Ну і також ще, звісно, є в нас передні. Так що, друзі, хто їх шукає, їх доволі складно знайти. В нас є, будь ласка, звертайтесь. Давайте далі підемо. Це в нас лист захисний паливного баку з двох половинок. Можливо, колись давно вам показував. Ось одна половинка. І ось друга. Також в Дніпрі в нас роблять абсолютно нові, як бачите, погрунтовані, не ржаві, нічого. Все також збігається по отворах. Дивіться, такий коштує в районі 1500 гривень. Ось такий. Також є ще суцільний. Ось цей з двох половинок в нас йде після 92-го року. Так, давайте далі. Тут у нас трос спидометра ЮМЗ МТЗ, гнучкий вал, так званий. Ось цей. Буває він різної довжини.
Значить, по ньому ціна на зараз 380 гривень, але, по-моєму, це, ну, вони закінчувалися, це, по-моєму, остання чи передостання штучка, тому, можливо, буде інша ціна, і вона, до речі, може бути навіть дешевша. Так що також, кому така штука потрібна, телефонуйте, питайте. Далі, з цікавого, тут у нас проводка. Повністю на весь ЮМЗ, велика кабіна, дивіться, весь комплект. Я вже неодноразово вам його знімав, показував. Максимально повна комплектація. Хто міняє проводку, будь ласка, непоганий варіант. Однією позицією купити всі проводки, що взагалі там є, і нічого не шукати. По ціні такий комплект на зараз коштує 2200 гривень. Далі, це в нас ущільнювач під кабіну, П-образний, 6 метрів комплект, під крила і під задню частину кабіни. По ціні такий комплект коштує 630 гривень. Крутий по якості, гарна заводська гума. Так що, друзі, в принципі, такі основні позиції я вам показав. Ще раз скажу, замовлення 9,5 тисяч. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтесь, робіть ваші замовлення. Дуже великий асортимент по запчастинах ЮМЗ і МТЗ. Також в нас в описі є ссылки до наших соцмереж. Це ТікТок, Вайбер спільнота і Інстаграм. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня, пока.